Ворожі ракетоносії у Чорному та Азовському морях відсутні. Про це повідомили в військово-морських силах. Натомість у Середземне море окупанти вивели 7 кораблів. Серед них 3 ракетоносії, середній залп калібрів 20.
З нами на прямому зв'язку зараз Дмитро Плетенчук, це капітан 3-го рангу, речник ВМС Збройних сил України. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Вітання.
Вітаю студію, вітаю глядачів. Доброго всім ранку.
Пане Дмитре, ми от звертаємо увагу на те, що в Середземному морі зараз 7 кораблів Російської Федерації, 3 ракетоносії, середній залп калібрів 20. Треба роз'яснити, чому ця інформація важлива і навіщо так багато Російській Федерації ракетоносіїв в Середземному морі зараз.
<clears throat> Ну, не слід забувати, що там теж досить непроста геополітична ситуація. Не слід забувати, що Російська Федерація вбачає геополітичних конкурентів не лише в Україні, і тому, звісно, вони намагаються свою військову присутність розповсюджувати і в інших регіонах, де є їхні інтереси. А їхні інтереси, як ви знаєте, зараз є в Африці, і не тільки, і в тому числі у підтримці режиму Асада в Сирійській Арабській Республіці. Тому вони намагаються робити все для того, щоб підтримати подібний собі режим.
Ну, а як ви думаєте, від яких факторів залежить саме кількість російських кораблів в Середземному морі? Що на це впливає зараз?
Я не готовий фахово обговорювати саме той театр бойових дій, але зазвичай це можуть бути і ротації, наприклад, одночасне перебування кількох одиниць взагалі у них там оперативне з'єднання постійне, як корабельне. І, в принципі, вони там присутні, як ви знаєте, вже багато років. Які вони там завдання виконують, це окрема історія. Для нас важливо те, що ця історія більше не пов'язана фактично з Чорним морем. Якщо раніше вони це через турецькі протоки ще могли здійснювати операції так званого Сирійського експресу, то зараз наразі це вже не працює. І зараз для забезпечення цього угрупування їм необхідно йти в обхід усієї Європи, це більше 9 тисяч кілометрів, що досить-досить непросто. Тому так, і на цьому театрі їхні дії зараз ускладнено так само. Яку мету вони там переслідують? Ну, мета вся те ж сама, це інтереси Російської Федерації так званої.
Що відбувається зараз в Чорному морі? Як ми розуміємо, ракетоносіїв немає і всі кораблі, ймовірно, сконцентровані поблизу Новоросійська. Чи підтверджуєте ви це?
Вони перебувають в гавані, так, військово-морської бази Новоросійськ.
Були позавчора там деякі рухи безпосередньо на внутрішньому рейді, тобто в базі. Вчора вийшов навіть науково-дослідницьке судно одне, але, звісно, науково-дослідницьке судно у них зазвичай ще й розвідкою займаються паралельно. Але він недалеко вийшов, буквально ненадовго. Зараз в акваторії не перебуває Чорного моря взагалі російських кораблів.
Те, що недалеко вийшов, це пов'язано із погодніми умовами?
Це може бути пов'язано з чим завгодно і з погодними умовами так само, хоча вчора насправді там не було такого великого шторму, там 2-3 бали було всього. Ну, тобто для кораблів такого класу це в принципі не проблема. Це може була така чергова спроба висунути носа зі своєї бази, подивитися, що буде. Може, виконував якесь завдання, тобто тут варіантів насправді багато.
Нещодавні атаки Збройними силами України російських об'єктів, і, зокрема, на території Криму, чи спричинило це релокацію певних об'єктів Чорноморського флоту Росії? Чи певні зміни в локації кораблів, суден і того, що в них є?
Ну, в Криму насправді там теж ситуація не така проста, і ви бачите, що протягом цього повномасштабного вторгнення вони втратили кілька пунктів управління і навіть будівлю штабу. Тому так, звісно, вони завжди намагаються приховати свою присутність, але знов-таки той самий Севастополь насправді не таке велике місто. І там, звісно, теж залишаються багато громадян України, які не задоволені присутністю там російських окупантів. Це по-перше. По-друге, так, звісно, вони завжди намагаються приховати. Це нормально. І, звісно, що ці штаби, ці локації, вони постійно у розшуку, грубо кажучи. Але є такі геостаціонарні, грубо кажучи, споруди, як, <clears throat> наприклад, для зберігання нафти ємності або якісь вузли зв'язку, які не так просто перенести. Тому, звісно, перелік цілей, він завжди оновлюється. Що стосується кораблів, звісно, вони можуть намагатися в гавані безпосередньо їх переставляти. Севастопольська бухта, вона досить велика. Але, тим не менш, вони все одно залишаються в Криму, тому що особливих варіантів, куди їх перемістити, у них, в принципі, нема.
Угу.
Пане Дмитре, нещодавно натрапив на інформацію стосовно дельфінів, так? Використання дельфінів Російською Федерацією, начебто в них такі як пояси з мінами, і ці дельфіни, вони там плавають. Це все реалістично, дійсно, це активна така складова для росіян використання так званих бойових дельфінів.
Насправді, це дуже дороге задоволення, і дуже вузьке коло країн може собі взагалі таке дозволити. І останнє, що вони зроблять, це повісять на них вибухівку, тому що насправді трошки перебільшено взагалі весь цей кейс в інфопросторі. Цих дельфінів там до десятка, щоб ви розуміли. Це по-перше. По-друге, їх тренують як звичайних собак, але вони трошки розумніші за собак, мабуть. Все, чому їх навчають фактично, це охорона акваторії. І для них це така сама гра, як для собаки. І здебільшого вони призначені для того, щоб просто виштовхати на поверхню диверсанта підводного. Ну, тобто оце такий основний функціонал, який на них покладається. Так, звісно, можна озброїти дельфіна, і він навіть не розуміючи, що він вбиває людину, може її вбити. Але все одно це дуже вузький функціонал, і це насправді така дуже специфічна кафедра, для якої потрібні досить фахові спеціалісти, і умови утримання цих тварин, вони так само досить фінансово непрості.
Дякуємо вам. Спасибі, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук був з нами на зв'язку, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил ЗСУ.
Дякуємо.